Вода – одна з найважливіших речовин на Землі, без якої неможливе життя. Вона має унікальні фізико-хімічні властивості, що відрізняють її від більшості інших рідин. Молекула води складається з двох атомів гідрогену та одного атому оксигену, а її полярність забезпечує здатність добре розчиняти багато речовин. Завдяки цьому воду часто називають універсальним розчинником. Вода має високу теплоємність, тому пом'якшує коливання температури на планеті. Крім того, вода в рідкому стані існує в широкому діапазоні температур, що є рідкісним явищем у природі. Для людини вода є основою життя. Без неї неможливі біохімічні процеси в організмі. Ми використовуємо воду для пиття, приготування їжі та гігієни. Вона є необхідною і в господарстві, у сільському господарстві, промисловості, енергетиці та транспорті. Жодна сфера людської діяльності не обходиться без водних ресурсів. Однак сучасне суспільство стикається з проблемою забруднення води. У водойми потрапляють промислові відходи, пестициди, пластик та інші токсичні речовини. Це загрожує здоров'ю людей і всій екосистемі планети. Забруднена вода стає непридатною для пиття, а очищення потребує великих затрат. Тому раціональне використання та охорона водних ресурсів – одна з найважливіших завдань людства. Лише дбайливе ставлення до води гарантує безпечне майбутнє для наступних поколінь.